Наскільки, ну, тобто, наскільки сильна їхня військова потужність? Можливо, ви, пане Андрейків, нам скажете. Вони вміють воювати? Тобто, звісно, що кількість це теж важливо, але який в них потенціал військовий?
Дивіться, саме страшне, що може відбуватися у будь-якій діяльності, чи підприємницькій, чи зовнішньополітичній, тим більше військовій, це недооцінювати противника, зменшувати його вагу, можливості, опційність.
Угу.
І, власне, поява навіть 5-10 тисяч військ не має значення приналежності країни, але якщо ці війська є на полі бою, вони в будь-якому випадку будуть змінювати вагу, пріоритетність, завдання, виклики і ризики. І тут головне для нас не наявність корейців, для нас головне розуміння, що Схід живе зовсім іншою парадигмою, ніж Захід. Корейці ніколи би не з'явилися навіть на тренувальних таборах Російської Федерації з підготовкою до направлення в Україну, якби на це не була воля Пекіну. Це йде велика геополітична гра, насправді, коаліції західних демократій і, я так їх називаю, коаліцій східних диктатур, тому що за природою своєю джерела влади насправді у Китаї, у Російській Федерації, у Кореї і в Ірані, вони мають фактично одноосібне абсолютне управління або однієї особи, або дуже вузької політичної сили. І насправді в нас йде гра, яка передбачає дуже довгу продовжуваність ресурсності, застосування тактик, методик. І будемо реалістами, знаєте, ми можемо мати кілька реальностей: персональну реальність, уявну. А може бути от реальність бульбашки, коли хтось заліз в бульбашку і ти тягне всіх інших, намагаючись переконати в людей, що світ от живе саме в такому вимірі, що кудись він рухається в певному напрямку. І ви знаєте, що мене здивувало найбільше за останній час? От нещодавно у Варшаві пролунала повітряна тренувальна тривога. Я собі пригадав період вересня 1939 року, 6-7 вересня німецькі війська наближаються до Варшави, а виходять варшавські газети, які наповнені ентузіазмом, які наповнені патріотизмом і наративами про те, що французи і англічани ось-ось їм допоможуть, ось-ось французи і англічани вийдуть на лінію Мажино і почнуть атаку на Рурські області Німеччини і таким чином, об'єднавшись згідно домовленості про спільну оборону між Великобританією. Я повертаюся знову ж таки в історію, тому що коли ми занадто надіємося на когось, ми наступаємо на ті самі граблі. Історія нам показує приклади, коли Польща, яка сподівалася на допомогу європейських країн, стала розмінною монетою. І коли На жаль, німці підступали до Варшави, то варшавські газети виходили з позитивними наративами, що ось-ось їм хтось допоможуть. І ніхто полякам не допоміг. Згадаємо ще те, що англійський експедиційний корпус чисельністю понад 140 тисяч чоловік був висаджений у Франції в вересні 39-го року. Але активні бойові дії у Франції почалися у травні 40-го року. Що робили французи, англічани, бельгійці 9 місяців? Вони ходили в театри, вони пили вино, вони одружувалися, вони народжували дітей. В цей час Польща спливала кров'ю. Останній оплот опору у Брестській фортеці – це були, власне, поляки, це останній польський гарнізон, який воював з німцями, з Гудеріаном настільки потужно, що німці залишили поляків вдобивати їх Радянському Союзу, а потім вийшли на спільний марш генерала Кривошеї і Гудеріана. І парадокс історії полягає в тому, що через менше ніж 2 роки вже німці добивали росіян в Брестській фортеці. І нічого історія людей не навчила. На сьогоднішній день, і коли вийшли безпосередньо на Бельгію через Ардени війська Гудеріана, то Франція впала за 6 тижнів. 40% території було окуповано, а 60% французів співпрацювали з фашистами. Уряд Віші підтримував, давав продукти. А тепер поверніться до Дюнкерка. Ви знаєте, скільки військових евакуювалося через Дюнкерк? 340 тисяч військових, які залишили 1,5 тисячі кулеметів, 8 тисяч пушок, тисячі пального, переправилися через Ла-Манш. І Черчилль звертався до людей, що ми не можемо спасти ваших дітей, спасайте їх самі. Англічани сідали на кораблі, на яхти і витягували величезну кількість військових, французів, бельгійців, англічан. Вони спасали себе самі. Тому Черчилль програв вибори після Другої світової війни, тому що реальність, вона жорстока. І поки ми до нашої реальності не повернемося, ми не зрозуміємо, що сьогодні світ є цинічний, глобальний, і кожна держава персонально переслідує власний економічний, політичний, військовий інтерес. І цей інтерес полягає в тому, що сказав Залужний. Військові концепції міняються. Франція програла з 2 мільйонами війська в Другій світовій війні, тому що вона підтримала концепцію Першої світової війни. І Залужний сьогодні говорить, що це йде війна дронів, це йде війна технологій. Мобілізувати треба не людський ресурс. Мобілізувати потрібно промислові, інноваційні, технологічні ресурсні елементи будь-якої країни. Ось це є запорукою виграшу. Але ще один момент. Що ми бачимо з цими інноваціями? В Курську росіяни розстріляли 9 операторів безпілотних систем. Хто йде керувати безпілотниками? Це є IT-фахівці, це є фізики, це є математики, це є люди, які працюють головою, це є золотий фонд нації. Як вони вийшли на виконання бойового завдання? Вони вийшли з обмеженим БК.
Їх ніхто не супроводжував, оцих науковців, які могли викладати в інститутах, які могли бути вчителями математики, фізики, писати програми. Їх запустили нібито в тил, без охорони, без супроводу. Оце є реальність. Оте все, що нам дає новий вихід, нову якість війни, має бути під охороною і супроводом. Ми маємо будувати підземні заводи, підземні цехи, ховати цих науковців, платити їм кошти, виходити на зовсім інший рівень, на рівень акценту на внутрішні наші економічні, фінансові, людські ресурси. Ми постійно апелюємо до Заходу, зрозуміємо одне, що сила лише в нас самих. І коли ми, здобудучи суб'єктність, ресурсність і впровадячи справжній менеджмент, сформуємо свою суверенність, яку ми можемо декларувати як переддоговірну позицію, тоді ми можемо сподіватися, що нас хтось прийме. В НАТО не вступать просто так. Там є основних 4 кроки. Це є безпосередньо обговорення або консультації, це є передоговірна позиція, це є договірні ратифікаційні процедури, і після цього ще є імплементаційний період. Ми зараз на рівні консультацій. І навіть заява в членство в НАТО, от погодьмося з цим, запрошення в НАТО не зупинить російські війська сьогодні і вже. Це дуже довгий процес. Членство в НАТО є необхідним, але одним із компонентів нашої перемоги. І перемога може бути за умови тільки одного компоненту, на який ми робимо ставку – на українську армію.
Пане Андрейків, ви активно реагуєте на те, що говорять наші гості. Вам слово.
Ну, я боюся, щоб нас не загубила ілюзія, тому що, насправді говорю, є здоровий національний прагматизм в будь-якій країні. Ми, власне, розмовляємо про те, що буде в Сполучених Штатах. Два варіанти є надзвичайно ризиковані для нас, тому що згадаємо, що попередні вибори у Сполучених Штатах призвели до масових соціальних заворушень, і ми питалися в дуже багатьох американців, як так може бути, що американська правоохоронна система, оборонні структури воюють з Аль-Каїдою, з джихадом, з ІГІЛом, з наркокартелями, але не допустили, що 15 тисяч людей зібралися біля Капітолію, вкрали комп'ютер Ненсі Пелосі, керівника Палати представників, потім його продавали в інтернеті. І це є реальність. Тобто кожна держава має свої проблеми, вони мають свій вибір робити. Це є вибір громадян демократичних країн, але разом з тим загроза тоталітарних коаліцій є надзвичайно велика. І головна причина в тому, що ці люди не будуть ніколи дотримуватися, представники, точніше лідери, ні західних стандартів, ні стандартів демократії. Їм байдуже на права і свободу окремо взятої особи. Це є диктатура абсолютизму, і ми повинні до цього готуватися. Дякую.
Їм важливо, що ви кажете.
Я би дав спочатку слово, бо рефлексія якась точно є.
Будь ласка.
Да. Знаєте, чому в Жешові стоїть так багато патріотів?
А скільки там стоїть патріотів?
Ну,
Всі кажуть багато.
Дуже-дуже багато.
достатньо.
Я там проїжджав недавно, дуже
Дві батареї там стоїть.
Я там був в аеропорті недавно, і там, ну, я тільки по одній лінії стороні, там, де літак я міг злітав, я був біля віконечка, ну, пускових установок я нарахував 11, поки літак.
багато.
Там стоїть більше, ніж над будь-яким обласним центром України. Навіть пробачте.
Ну, класно є.
Джордж Фрідман, керівник Стратфор, аналітичного центру, який обслуговує Пентагон, сказав, що в наступному майбутньому, наступних 100 років центрами, на які Америка буде робити ставку, буде, в принципі, три країни. Це Туреччина, Японія і Польща. Чому поляки підтвердили свою суб'єктність? Чому на них робить ставку Америку? Тому що поляків стільки разів зраджували, що вони навчилися робити ставку тільки на себе. Я нагадаю один історичний факт. 24 серпня 1939 року польський уряд оголосив мобілізацію, розуміючи, що після аншлюзу Австрії, що після захоплення Сілезії німці підуть на Польщу, війна почнеться. І тоді до польського уряду звернувся уряд Великобританії і Франції, вмовляючи його: не дратуйте німців, не дратуйте Гітлера. Пройшов лише тиждень, і війна почалася. Ставимо ставку на себе, підтверджуємо свою суб'єктність, і тоді з нами буде рахуватися всі і кожен.
А от ви зачепили тему, я мушу задати це запитання. А мене лякає, коли я чую, що американці, і справді зараз поляки мають стати там першою артилерією Європи, ну тобто взагалі найозброєнішою країною Європи. Мене дещо це лякає. Якщо вони роблять ставку на Польщу, то чи не означає це таким, знаєте, м'яким натяком на те, що вони не вірять в перемогу України?
Довіра західного світу до конкретної країни – це дуже великий і довгий шлях переконань, праці, психології, ідеології і реальних справ. Поляки підтвердили, подивіться на польські дороги, подивіться на польську економіку, подивіться на їх. Так, у них є дуже багато проблем, у них є дуже багато суперечок.
І дороги вони зробили, коли вони вступили в ЄС, і на ті гроші.
Але той час, ті інвестиції, ті перетворення, які здійснені поляками, вони є прикладом навіть для декількох, для певних демократій.
Угу.
Тому Америка для всіх демократій Східної Європи.
Для всіх демократій Східної Європи, я думаю, без варіантів взагалі.
Тому беремо все найкраще, що є в наших сусідів, не забуваємо і за наш інтерес. Беремо ті практики, які є в них. І розуміємо, що, ще раз говорю, історичні факти показують тільки одне – ставка на себе.